Тарас Шевченко, Давидові Псалми 12. Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш? Одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий, на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог, я його подужав. І всі злі їй посміються, як упаду в руки, в руки вражі, Спаси мене од лютої муки. Спаси мене, помолюся і воспою знову, твої блага чистим серцем. псалмом. Тихим новим переможного миру вам!